Беру шмат м'яса, нарізаю його і мариную. Додаю солі, перцю, цукру, соєвого соусу, трохи оцту, цибулі, все гарно перемішую і залишаю на ніч маринуватися.
А ми то в інстаграмі, то в тіктокі. Усі знайомства наші у мережі. Кохання не долає кілометри. А від онлайну людство все залежне. І для листів тепер
Картопельку посолила, поперчила трохи паприки, трохи приправки, перемішала, висипала на бляшку. І так само печериці замаринувала, трохи гірчички французької, трохи соусу, трохи паприки, перемішала, залишила на декілька хвилин. Тепер беру наше вже мариноване м'ясо і натягую його на шампура. І так почергово м'ясо, печерички і так далі.
Натиснув кнопку мить і є.
І в духовку для запікання сто вісімдесят градусів, тридцять хвилин, і наша смакота готова. Смакуйте на здоров'ячко!
Банкет. Це можна вже зробити в інтернеті.